Заява, ми змушені відреагувати. Ну для того, щоб відреагувати, ви повинні пояснити, що ми будемо фіксувати оце ваш, вашу розмову. Тому що нам треба ці матеріали буде, ці матеріали треба буде зібрати, і потім є процедура звернення до суду. Пропонували, і тоді ці матеріали ж можна буде використати, що от така ситуація була, позиція ваша така, його така, він предоставляє такі документи, ви вважаєте за потрібне так діяти, ми це все діло зафіксуємо, і якщо є індивідуально, просто щоб без крику, є закон, є кодекс, яким керуються працівники міліції.
За яким законом зняли нашого директора? Об'ясніть, за яким законом зняли нашого директора?
Ми не знімали. Ми не знімали.
Просто докажіть нам, що наш директор не хороший.
Ну то не лізьте, як не здіймали. Не здіймали, не лізьте.
Докажіть нам, що наш директор не хороший, і ми
Да.
Давайте, давайте я.
уступимо.
Ні.
Ну, ну вперед докажіть нам.
Давайте я вам поясню, що директора вашого знімав фонд
Сьогодні був суд, чому не явилися?
Да.
Чому не
державного майна.
Чого, чого на суд сьогодні ніхто не явився?
відбувся суд?
Підстав нас немає.
Да.
І просто коли до нас звертаються, можете ви звертатися, всі заяви ми приймаємо.
Ну то чого ви йдете до нас?
І ми просто фіксуємо по факту тому, що ви до
Не балаганьте.
Скільки звернень ми писали?
нас звернулися.
Ми ж
От і все.
Да.
писали звернень.
Сьогодні є, був суд. Чому на суд не явили? Чому суд не відбувся? Да.
Держмайно на суд не з'явилося, ви ж теж не з'явилися на суд.
На якому качестві маю на суді щоб відстоювати інтереси Гребенюка чи кого?
Ну та й все, а ви, а ми вас Ні, не ну, що, з
Причому тут держмайно?
Ну, то відбудеться суд, відбудеться суд, та й тоді нам буде ясно.
вашої сторони, хто його подав на суд? Хто його подав на суд? Та сторона не явилась на суд, чого суд?
Да. Відбудеться суд над Гребенюком і будемо бачити.
Ні, ну понятно. Милиция не звільняла, нас звернення, ми мусили прийти, приїхати.
Все. Ми призначали і не звільняли.
Ну і все, ми, ми вам розказуємо.
Ні,
Мав сьогодні суд бути. Не відбувся. Чому не відбувся суд? Да. Чому не відбувся суд?
нам ще ж не доказали, що наш директор якийсь там та якийсь там.
Суд би був би нам сказав, винен він, не винен він.
Докажіть нам.
Ви не хочете сказати, то нехай суд нам скаже.
Ну я ж кажу, докажіть нам, що наш директор якийсь там та якийсь там, а тоді ми вам повіримо.
Да. Сьогодні ж суд був. Да. Буде суд, докаже, що директор виновен, не виновен. Тоді будете йти до нас.
А ми змушені підготувати те, що він написав заяву, йому дати відповідь мотивовано.
Ні, не змушені ви.
І все.
Чому нас
Як нас то не приїжджають захищати, що таке робиться. Ні, а сюди привезли міліцію фіксувати.
Тим більше нам. Я ж кажу, сьогодні суд.
Нам вчора, нам вчора показали, хто
Ми фіксуємо, але ми повинні заяву розглянути.
Але
Да, все.
завтра ми при...
Ми, ми зафіксували.
Завтра ми приїдемо, подамо заяву, що нашого директора незаконно звільнили. Розгляньте нашу заяву.
Давайте, ми ж нічого не маємо проти.
Приїдемо.
Ми нічого не маємо проти.
Ми й зараз, ми й зараз можемо направити. І всі, і всі, хто ось тут є, всі підпишемо.
Що кажуть, що не пишіть. Дивіться, він пояснив так, я вам поясню, що не почув слух.
Ваші хлопці вчора були тут? Коли приїжджав бачили, скільки людей?
Що його призначили, з нього теж вимагають, що ти не йдеш на роботу.
Зараз беремо стільки саме, напишемо.
От він на роботу.
І всі підпишемо. І всі підпишемо.
Яка робота? Ми ж робота. Ми, ми приїхали, пояснили вам, що є заява. Ми вас опитаємо, хто є бажаючий. Ви скажете, що ми вважаємо, що то так, то так, і за того ми так діємо. Все. Ніхто ж вам не каже, візьміть щось інше чи...
Він не працював, ми ж бачили його.
Ще міліція директора не представляла, чесно слово.
Давайте, щоб ми не сварилися. Хай працює, хто бажає, ну, слухав, візьміть пояснення від вас, що ви от вважаєте так, і все, і ми, у нас буде до матеріали перевірки, а завтра ви, да, а завтра ви навіть
Хай беруть свідчі, пояснення, хай беруть.
Тепер я вам скажу, послухайте мене.
в суді будете.
Тихо. Сьогодні вдома я штукатурую.
Так.
Приїжджає в мене зелений джіп без номерів.
Так.
І сказали, що жінка буде багато говорити, її не буде.
Відірвуть голову, як
Йдеться міліція.
А?
Да.
Хто приїжджав?
Виясняйте,
А
Він буде
хлопці,
куди?
дзвонити.
чого це посеред білого дня?
Куди? Без номерів машина.
Є номер.
На кого?
Пригрожують жінці.
Що ви робите тут, дурні? Номер ваш поможе.
Ніхто ж ГАІ працює на лінії.
Хто приїхав? Хто його прислав сюди?
Ви дзвонили, зверталися?
Той, хто вчора приїжджав сюди, той і прислав.
Ви зверталися, скажіть.
Що добивається
До кого?
На сто два ви дзвонили?
свого?
Шукати, люди добрі.
А як вони поїхали, до кого шукати?
Для чого ви номерів за Та не приїдете, як приїдете, то ви не знайдете, це ви прекрасно знаєте.
Наша, чи це не наша? Юлька слідуватель наш, це начальник міліції, це наш, це участковий. Де? Оцю я не знаю.
Ну якби ви сказали, що не
Саме легше.
Юлька слідуватель наш.
знайшли, то було більше.
Не знайдете.
Вони поїхали, то не знайде.
Таких дядьків не шукають.
Участковий наш, поліцай був.
А нема, зняли номера, зняли, понімаєте? Та тепер розкажіть, хто їздить по селі? Хто їздить по селі? Хто їздить по селі?
Чого ця міліція тут не поможе?
Розкажіть,
Чого я не можу поняти, що ніяка міліція тут не поможе їм, бо ще міліція директора не представляла.
А не, а що вам живий приклад? Попередили сьогодні, відірвуть голову і кинуть бур'ян. За що?
А що це привезли нам начальника міліції чи директора, що міліція представляє?
За що? За те, що я ранку на роботі.
Я ніяк не можу поняти.
За це.
Що мені робити?
От поясніть, не було у вас, не було проблеми, не було. Жили люди, працювали, ми нічого ні в кого не просили, помощі ніякої, працювали самі.
Следователь пише бумагу, дивіться, Юля, следователь пише бумагу. Следователь пише ну бумагу, на нас буде слідство, а те, що Юля.
Поясніть, будь ласка, як мені далі жити? Як? Я не плачу, просто нема чого плакати.
Так? На нас буде слідство вести, Юлька пише вже бумагу, бо вона слідча.
Для чого плакати?
Правильно, правильно, я...
Чим вам
За годованічку нема кому заступитися.
Ні, за директора сьогодні на суд нема приїхати, чуєш, а тут следователь зараз бумагу напишуть.
Пані, ми ж вам пояснюємо, що то ваше право, це ви Брати, але в нас є заява. Хто бажає, хто з вас бажає дати пояснення, аргументувати. От є слідча, ми зафіксуємо. Всі покази, да.
Ну чого ж не приїжджала слідча, коли директора нашого серед ночі зняли і посеред жнив? Що не весною, що не зимою, не літом не привезли нам оцього дядька і не сказали, ось ваш новий директор.
Хай сіє, горає, телята купляє.
Да, ось ваші поля, я засію. Привозить його п'ятий раз.
Дерева садить.
Ні, підожди, один я не знаю нічого.
А все остальное. Не надо так говорити.
Якого я завода продав? Порізав, продав, порізав, якого хай скаже.
І чим він нам поможе?
За що пилорами покупляли? За які заслуги дали йому це робоче місце? Там бумаги в- нам, нам вчора прочитали.
Я не мав відношення ні до якого.
Скільки ви робили? Три місяці.
Я не власник цукрового заводу, я не маю.
А пилорами?
Конечно, ні. Ну, то буде
І не об'яснили, за що звільнили.
А пилорами ваші?
За що звільнили? І не лізь.
Друг друга ви теж не знаєте.
Ви спитали, я вам сказав, а ви далі.
Ну, хорошо.
Догадуйтесь, да?
А в бумазі написано, що ви за заслуги прийшли.
Да, які заслуги у вас що вас поставили сюди?
Що ви, мо- ви нам якісь заслуги зробили?
Нам вчора предоставили документ.
Пояснення, ми ці матеріали направимо в суд, і суддя буде приймати.
Що вас за заслуги сюди поставили? То що це нам ви щось помогли, може, чи що?
Ви що, удар все як бабушка. Люди по тридцять років в сільському господарстві робили. Три місяці в лісі і прийшли, дали йому посаду директора.
Давайте не так.